Приготую курку, як у K F C. В мене бедра. Я придбала ось такі, без кісточки. Беру м'ясо, розрізую на кілька шматочків, невеликих. Ось десь так. М'ясо подрібнила, відправляю до зручної миски. Далі необхідно м'ясо замаринувати. Додаю трішки солі, додаю паприку, соєвий соус та дрібку солі. Перемішую. За смаком також можна додати чорний мелений перець. Накриваю харчовою плівкою та відправляю помаринуватися до холодильника на кілька годин. Ось кілька годин м'ясо маринувалося, стояло в холодильнику. В мене простояло ніч. До чистої сухої каструлі наливаю олію рослинну, в мене соняшникова. Хай прогрівається, доводжу її до кипіння. Тим часом до борошна додаю паприку, дрібку солі невелику та перемішую. Далі м'ясо вмочую в борошно, щоб набрало на себе якомога більше борошна. Відкладаю. Беру наступний шматочок, знову ретельно вмочую в борошно. Ну, ось так. Частину м'яса переклала до друшляка, відправляю до миски з водою. Одразу після занурення йдуть невеличкі кульки повітря. Кульки повітря зійшли, відправляю м'ясо знову до суміші з борошном. Знову обкачую суміші із борошна. Всі шматочки обмастила в борошні. Далі перевіряю, чи нагрілася олія. Даю шматочки курки та залишаю кипіти. Ось так наше м'ясо кипить. Час діставати на тарілочку із паперовим рушничком. Викладаю наступне м'ясо, яке в нас залишилося. Залишаю на кілька хвилин. Час діставати такого кольору, зарум'янився.
М'ясо приготувалося. Буду подавати їх із соусом сацебелі або аджика з хріном. Рецепти є на каналі. Ось вони такі з хрумкою скоринкою. Дивлюся, які вони всередині. Ось такі. М'ясо м'якеньке, соковите. Смачного!